Доброго дня! Вас вітає Музей мистецтв і до вашої уваги музеєзнавство на тему підготовка прес-анонсів до культурно-мистецьких заходів. А підготувала старший науковий співробітник відділу науково-просвітницької роботи Анна Недлінська. Музей мистецтв проводить різноманітні культурно-мистецькі заходи, і про них ми заздалегідь анонсуємо в ЗМІ або на сторінках соціальних мереж. Взагалі, для того, щоб подію висвітлили, потрібно грати за правилами журналістів та відвідувачів. Спочатку що? Повинні дізнатися, що у вас ця подія буде, про те, що вона відбудеться, а далі ми повинні зацікавити ЗМІ та читачів нашою подією, поінформувати про цей захід заздалегідь за допомогою прес-анонсу. Тож прес-анонс – це важлива складова нашої роботи кожного дня. Прес-анонс має виглядати не просто як оголошення-запрошення, а саме як анонс. Необхідно конкретно повідомити журналістам та відвідувачам не тільки про час і місце події, а й про її мету та зміст. Взагалі, мистецтво написання цікавого прес-анонсу полягає в тому, щоб заінтригувати журналіста, відвідувача. Готуючи прес-анонс, варто зазначити найцікавіші моменти майбутнього заходу, але не розкривати їх до кінця, залишати певну інтригу. Прес-анонс – це своєрідна інформаційна наживка, на яку має клюнути преса та відвідувачі. Він має бути обов'язковим компонентом медіасупроводу будь-якого культурно-мистецького заходу, чи це виставка, чи це творча зустріч, презентація, може бути будь-що, але прес-анонс хоча б коротенький має бути. Перше, на що читач звертає увагу у тексті, це заголовок. Він повинен зачепити, бути цікавим читача та змусити його витратити час на прочитання цього тексту. У заголовку важливо зібрати своєрідні такі ключі цього тексту та поєднати між собою, щоб це було легко і цікаво. Насправді, написання прес-анонсу – це не така проста робота, як здається на перший погляд. Прес-анонс, як і прес-реліз, потрібно писати у газетному стилі, тобто не використовувати уособлення. Все має бути сухо, чітко та лаконічно, намагатись впорядковувати інформацію нескладними, короткими реченнями, без перевантаження деталями. Щоб було простіше його читати, звісно ж. Вимоги до прес-анонсу. Заголовок має бути коротким і змістовним, привертати увагу читача. У першому абзаці потрібна конкретика, почати краще з інформації, коли, де і що відбудеться. Ну, а все решта прикметники відсунути подалі. Вживати речення типу «поспішайте», така можливість трапляється рідко, або «раді вітати всіх» в кінці анонсу немає сенсу. Адже прес-анонс – це не реклама.
Речення повинні бути простими до читача, який не дуже заглиблюється в текст, а читає його поверхово, швидко, доходять прості речення, без всяких складних конструкцій, що тільки ускладнюють все. Прес-анонс повинен складатися з 300 і більше слів, адже публікації такого обсягу дуже схвально приймаються пошуковими системами. А зловживати зайвими літерами не потрібно. Виходити за рамки 600 слів не рекомендується. Звернути увагу на граматику. Якщо прес-анонс написаний безграмотно, це одразу що? Занижує рівень зацікавленості в події, а також рівень поваги до організаторів. Якщо в тексті такого формату вживаються спеціальні терміни чи поняття, варто їх розшифровувати. А довідка має складатися з одного-двох таких коротких змістовних речень, які розкривають суть поняття швидко, чітко і легко, так, щоб і дитина зрозуміла. Після написання тексту треба перевіряти його на зайві слова. Все, що слугує прикрасою, без чого зміст не постраждає, треба прибирати. Чим менший текст, тим він насиченіш, тим більша ймовірність того, що його прочитають, а якщо пощастить, то ще й до кінця. Тому що ми всі розуміємо, що часу в нас буває іноді дуже мало, а ми гортаємо швидко стрічку новин, і нам треба то швидко все зробити. Якщо текст довгий, буває таке, що не читаємо його до кінця. Прес-анонс повинен містити кілька якісних анотованих фотографій, пов'язаних з культурно-мистецькою подією, щоб візуалізувати, притягнути увагу. А прес-анонс про подію, яка має відбуватись, подається в ЗМІ не пізніше, ніж за 2 дні до події. А іноді буває краще його виставити і напередодні за день, щоб люди не забули, так? От зовсім напередодні нагадати про себе. Форма прес-анонсу теж важлива, оскільки текст читається по діагоналі, тож форма спрощує візуальне сприйняття тексту та допомагає очам читача зупинятися саме на головному, виокремити його. Підкреслювати заголовок чи ставити в ньому знаки оклику не потрібно, він і так уже виділений, зайві символи нам не потрібні. Все зайве ми відгортаємо. Абзаци не варто починати з відступу. Натомість добре між абзацами ставити порожній рядок. Абзаци повинні бути невеликими, максимум 3 рядки, адже під час перегляду на мобільних приладах, а ми зараз здебільшого використовуємо саме телефони для доступу до інформації, він займе аж 5-10 рядків і ускладнить читачеві сприйняття самої інформації. Головні слова, терміни, поняття варто виділяти жирним. Так читач може вже за кілька секунд зрозуміти, що від нього хочуть автори тексту і що там саме головне, про що йдеться. Там, де підпис, варто ставити свій контактний номер. Так можна написати запрошення, звертатися в разі потреби.
А у підписі рекомендовано ставити своє ім'я перед прізвищем. Чому так? Бо на рівні підсвідомості це викликає в читача відчуття людяності. Тим більше, що ми ще йдемо в Європу, взагалі спрощується офіціоз трішечки. Людяності, доступності контактної особи. Стає зрозуміло, що автор у курсі сучасних тенденцій не є прибічником совдепівської любові називати всіх за прізвищами. Так автор на перше місце ставить свою особистість, а вже потім всіляку там офіційність. Числа від 1 до 11 пишуться літерами, а не числами, за винятком саме зазначення часу, коли це відбудеться. Ця норма розроблена на основі досліджень психологів на тему уваги і пам'яті. Тому так важливо. Структура прес-анонсу. Заголовок, лід. Лід – це така основна частина, декілька речень про ключові моменти події. Основна інформація, імена запрошених гостей, короткий опис, ну, якщо це цікаві гості, вони можуть привабити когось. Короткий опис програми події івенту, так? Коментар організатора, що допомагає якомога яскравіше розкрити, подати цю тему. Уточнення деталей, дата, час, місце, наявність реєстрації для ЗМІ, якщо така є, посилання на соціальні мережі та сайт, контакти особи, що несе відповідальність за подію, щоб була можливість що з нею зв'язатися. Та перш ніж відсилати чи виставляти прес-анонс, треба переконатися, чи ми самі, як незалежний читач, змогли б такий текст прочитати, або хоча б захотіли його читати. Ну, звісно, якщо нам він самим не сподобається, ми не захочемо його читати, то який сенс його виставляти? Чого не можна робити під час підготовки прес-анонсу? Попри всі вище згадані обмеження і побажання, до якісного, цікавого прес-анонсу є ще кілька порад про те, чого не бажано робити в прес-анонсі. Найбільшою помилкою організаторів культурно-мистецької події буває те, що надсилають в ролі прес-анонсу афішу заходу в графічному форматі без текстової інформації. Цього робити не можна. Афіша може бути лише графічною ілюстрацією прес-анонсу, але ніколи його не замінювати. Поширену помилку роблять організатори події, ще надсилаючи в листі щось на зразок такого. У нас в музеї відкриється виставка, щоб дізнатись більше, перейдіть за посиланням таким-то, таким-то. Як статистика показує, та відсотка 2 може переходить за тим посиланням. А так ніхто цього робити не буде, тому не варто цього використовувати. Ну і звісно, що приклади оформлення прес-анонсів різноманітних заходів взяті саме від музею мистецтв та наших колег. Тут ми бачимо, ми анонсували виставку «Хроніки перемоги», яка відбувалася Ольги Курської, так, до Дня Незалежності.
І ось ми бачимо колег прес-анонс. Він навіть от такий без афіші, а просто текстовий йде, виставлений на офіційному вебсайті органів державної влади. Ще ось приклади оформлення прес-анонсів саме, якщо до цього я показувала ЗМІ, так, а тут соціальні мережі. Я взяла конкретно те, що я використовувала. Такі прес-анонси теж можуть бути. Використовувала саме, створювала їх на своїй сторінці в Facebook. І ось тут у мене різноманітні виставка, презентація, тематичний захід, презентація книги. І ми бачимо, що в мене текст коротенький, такий, щоб зацікавити, і доповнений афішою, графічною ілюстрацією. Тож, дякую за увагу, будьте уважними до своїх прес-анонсів, не бійтеся експериментувати, але пам'ятайте, що це має бути цікаво, легко і бути наживкою для ЗМІ та відвідувачів. Всім дякую за увагу. До побачення.